Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні ми будемо грати в падаючі блоки з моїм другом. Короче. Я сейчас выключу диско.
Я не пригнув, я почти перепригнув.
Cursor D. Все, я виключив, короче. Тапнув Cursor D. І немає диско. Е, чуєш, е, сейчас надо других игроків поскидувати. Якось.
М, Добре. Ні, ну вони ви мене скидують, а не...
Ну, я ще держуся на рожевому.
Ні, ну що, мені габела, мені габела, мені габела.
А мені теж.
Братан, пожалуйста, скажи, що я ви...
Все, я предав оцих челів. Вони не зможуть вижити. А от я зможу. А, ні.
Ну що?
Все, я впав.
Ні.
А ти виграв.
Я, я не знаю, як це сказати. О, а ну дивись на мене, дивись на мене, дивись, що я зараз вже помочу.
Чего?
шістдесят сім.
Э. шістдесят сім.
Ні, говорить, от я ж якраз зараз е, в оцій в англомовній страні вони говорять шість сім, а не шість сім.
А.
Чогось.
А, ну вообще так правильно.
Ну, вообще, якщо тисячі вже йдуть, то вони говорять, типа, one, five, ну, вони, короче, все по, по порядку, по порядку говорять.
Так, я тут чела пытаюсь скинуть.
Руського, хорош.
А я його сейчас ски... Блін.
Братан, я щас упаду. Ні.
Все, я його скинув, але собою пожертвував. Братан, я впав.
Я теж впав. Ми на фінальному. Там ще один і все, і дальше все. Тобі хан... Нет, нет.
Ну я поки що держусь.
Нет, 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 нет.
Ні.
Братан, я живу, я живу, я живу, я живу.
Я тоже. Я тоже.
Я упав.
Я живу. Я живу. Я живу. Я ж...
Давай, давай, може, ти десь сто тисяч робоксів розі- розіграєш.
Ну.
Або пі... ну я не знаю.
Та я не знаю. Напевно, розіграю, але не зараз.
Ну, що тут надо? Я оце, я за оце з лазерами.
Чекай, ти зараз знімаєш?
Да.
А ти щось про диск говорив, ну ладно.
Так.
А, а що воно робить? Чекай, що це лазер робить?
Він убиває.
А, от бачу, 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 бачу. А що тут є братан?
Він половину урону зносить.
Це тільки один блок, типа? Братан. Сідай між собою.
Ай!
Не, не пригай, не пригай туди.
Опа!
Братан, між собою, між собою.
Перепригнув.
Нет.
Опа! Перепригнув. Перепригнув. Перепригнув.
А, вони появляються.
Перепригнув. Перепригнув.
Вот в чому прикол. Це я.
Перепригнув. Перепригнув. Перепригнув.
А чого він такий без...
Перепригнув.
Чуєш, чого він такий, чого він такий безстрах?
Ух! Опа! Опа!
Я просто...
Опа!
Ні! А що?
Опа!
Чекай, а чого я здох?
Я держусь! Опа! Опа! Опа!
То що? Він не чесно грає, його мало один раз просто.
Блін, я б вмер.
І що, той багач типа вижив?
Да.
Ні, йому треба отомстить.
Ну, у мене тринадцять тисяч зі... Я поняв, як вони та...
Купи трол, купи трол. Купи трол.
А тут можна трол за, за зірочки?
Ні, ну тут можна за дев'ятнадцять робоксів kill плеєр.
Чуєш, я сейчас куплю Speed Coil, Gravity Coil, Dance Ray і Bomb.
А скільки він стоїть? А чого ти так розійшов? А?
Мені на бомбу не хватає.
Братан, час живем, не кажи, що ми зараз на фіолетовому падемо.
А ну-ка. Надо на оцьому багачі провірити.
Ні!
Dance Gun.
Я не пригну.
На, бікон. Блін.
Я тебе нет, я тут же.
О.
Ого, ти зносиш жорстко.
Я буду отак от потихеньку, потихеньку, помаленьку.
Ні. Я не встиг.
А я вижив, бо у мене є Gravity Coil.
Ах ти ж, так не чесно.
О, я на чела кинув е, диско пушку, і він, короче, впав.
Ой, короче.
Оцього бікона, що біля тебе.
Братан, пожалуйста, не мішай, сейчас буде. А, ні, Ні.
А я не упав, я держуся ще.
Ну чо?
Я, походу, виграю.
Ну, конечно, если в тебе весь арсенальчик, арсенальчик.
Я хочу оцього багача. Багач вмер, і ми втроєм залишились.
Що вже вдвоєм, наверное? Ні! То чого не запевнений?
А я? Блін, а мені треба ще зірочок більше.
А это тоже, тоже що ти? Отак ти можеш, знаєш?
І у мене буде бомба, а бомба це ж така імба.
Знаєш, а купи, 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 купля, купи оцей, е, купи, е, як воно називається?
Е, кого?
Толкатись. В шопі купи толкати за, за тридцять робоксів. Це буде імба.
Та ні, вже не буду. Ну, я напевно вже. Давайте, друзі, всім пока-пока.